Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin, і сьогодні я хочу розповісти вам про середній преміумний танк 6 рівня СРСР Т-34-85М. Це дуже класна машиночка, я її недавно придбав, але перед тим, як почати розповідь про дану машину, не забудьте проставити вподобайку та підписатись на канал. І так, поїхали. Модифікація танку Т-34-85 вироблялася на заводі номер 183. Від оригінального танка відрізнялася посиленим лобовим бронюванням за рахунок зниження бронювання корми та паливними баками, які були перенесені з бойового відділення на корму машини. В житті випущено єдиний прототип, оскільки ходова частина виявилася недостатньо надійною, в серійне виробництво не надходив. А тепер переходимо до огляду в гараж. І так, друзі, що це представляє Т-34-85М? Можу сказати, що це та сама Т-34-85. Наприклад, вона у мене проста Т-34-85 давно вже в гаражі, але є один нюанс. Нюанс цей заключається у бронюванні корпуса. От дивіться, у простої Т-34-85 бронювання корпусу 45 мм, а у Т-34-85М 75 мм. Це ВЛД, от, верхня лобова деталь, тут набагато броньованіша, плюс кути. І це дуже круто. Що ми маємо? Давайте по порядку. Значить, перш за все, ми маємо нормальний зовнішній вигляд. Він навіть хороший, мені дуже подобається такий формат танків. Друге, це по гарматі. Три типи снарядів стандартно, бронебійний це у нас стандартний, 144 пробиває, 950 швидкість польоту. Якраз нормально, для 6 рівня швидкість польоту нормальна. Середня шкода 180 також нормальна. І пробивання 144 також нормально. Підкаліберний снаряд 180 так само наносить шкоди, середнє пробування 194, це вже підвищене пробування, ну непогано, також нормально. Це не супер шикарно, але нормально. Швидкість польоту 1188, взагалі немає ніяких питань. Швидкість польоту класна. Осколково-фугасні, я не знаю, я по звичці їх вожу, але практично ніколи не використовую. Середня шкода тут у нас вже підвищена 300, в принципі на 120 одиниць їх можна використовувати. Середнє пробування броні 44, це взагалі не дуже високий результат, але на картон може заходити. Швидкість польоту так само круто, як і в бронебійного 950. Для фугаса це хороша швидкість польоту. Значить, по гарматі ми подивилися, по інших характеристиках гармати. Заряджання 4,27 це з досилачем. Я без допайка катаю. Наприклад, можемо поставити допайок.
До пайок ставимо, скільки в нас буде. 4,1 заряджання гармати. 4,1 заряджання гармати, значить, кути вертикального наведення мінус 7,25. Мінус 7 це якраз необхідний мінімум для комфортної гри. Значить, час зведення 1,93 хорошо, розкид на 100 метрів 0,32 це в принципі нормально. Для 6 рівня це нормально, 0,32 це прекрасно. І середня шкода на хвилину 2636. Це також класно. Коротше, гармата у нього не, як сказати, не імбова, якраз середня гармата. Прикольно. Значить, бронювання корпусу у нас 75 мм лоб, 45 борта і корма. Коротше, скажу чесно, якщо ромбувати і викручуватися перед ворогами, буває не пробиває. Я не скажу, що це ультимативна броня, але дуже часто вона вас спасатиме, особливо якщо за рельєфом чи ще десь. Більше у нас пробивається башта, тому що бронювання башти всього 90 мм, є лючок, який пробивається, плюс маска, дивіться, тут 90 мм, тут навіть маска 90 мм, вона прошивається. Я от на ньому зіграв 6 чи 7 боїв, вже отримав майстра. Так, майстра, 57% перемог. Мене частіше всього пробивали не в ВЛД, а просто в башту. Або в лючок, або в щоки. Значить, так що бронювання воно не ультимативне, воно середнього танка. Значить, по динаміці 53 км вперед, 20 назад. Ну це нормально, для СТ-шки це нормальна швидкість. Питома потужність 15,8. Також це така, як вам сказати, збалансована СТ-шка. Тобто вона не по типу ЛТшки, що там прям виривається кудись, летить. Вона збалансована. Ти плавно набираєш швидкість, її в принципі тобі вистачає. Ну ще я розповідаю, Т-34-85 в принципі така сама. Хто на ній грав, ті знають. Швидкість повороту шасі 48 градусів, тут претензій взагалі ніяких нема. Нерухомі машини, скритість 15 градусів, 15%. Це, в принципі, також стандартний показник. По спостереженню 470 метрів це класний показник, але слід враховувати, що в мене просвітлена оптика дає допайок 21, он, дивіться, поліпшена вентиляція, бойове братерство, гострий зір, радіоперехоплення. Коротше, з оцими всіми навичками і обладнанням у нас прекрасний виходить огляд. 470 це дуже круто. Для шостого рівня це взагалі клас. І тепер переходимо до того бою, який я зіграв на майстра. Скажу чесно, і сам не очікував, що за нього отримаю. І так, поїхали. І так, бій у мене відбувався на перлинній річці. Я повторюю, в цьому бою я отримав майстра.
Значить, я їду на стандартну позицію для СТ-шки, для ЛТшок, це на центр. Думаю, заїхати або на центр туди залетіти, або постріляти, відповідно, якщо буде велика толпа гравців, просто-напросто поперестрілюватися з ними, постаратися побільше дати дамажки. Зо мною тут, в принципі, багатенько техніки їде, це мені дуже допоможе. Значить, що я можу ще сказати про Т-34-85М? Я ж кажу, це в принципі класична радянська СТ-шка. Якщо вам подобається Т-34-85, її однозначно можна взяти по знижці там, чи ще по якомусь іншому варіанту, наприклад, там за рефералку, якщо хтось там з гри повертається, дуже давно не грав, наприклад, хтось із ваших друзів кидає вам рефералку, ви її виконуєте і забираєте Т-34-85 на халяву, так скажемо, просто так, за те, що ви заслужили. Тут виїжджає у нас КВ-2, ІС мені дає плюшку на 391, початок дуже поганий, якщо чесно. Я зрозумів, що я втратив половину ХП, але, в принципі, не опускаю руки, тому що я розумію, що мені потрібно відбивати їх. Мені потрібно всіми шляхами відбивати, стараюся заїхати поближче, щоб можна було роздамажувати оцю ПТшечку, як вона там у нас називається, ЛКВ-65-2. ПТшечка у мене така потрапила дуже хороша, тому що вона навіть не стріляла по якійсь причині, можливо, БК її крітанули там заряджаючого, не знаю, що там з нею. Коротше, зараз її заберуть. Я вже дав пару плюшок, точніше 3. 562 у мене вже настріляно. Ну, стандартний, в принципі, початок бою, нічого особливого, думаю, відкатаю, головне, щоб перемога була. Тут їде зі мною пантерка. Комет, он щось там дергається, той, який залетів. Не знаю, що йому робити. Я розумію, що поки пантерка розмінює свої ХП, треба дати одну плюшку хоч. Даю одну плюшку, він мені дає одну плюху, я його добираю, вже 48 забираю. Перший фраг в нашій копілці, при тому, що в мене всього залишилося 292 ХП. Я розумію, що я для багатьох танків взагалі ваншотний. Просто-напросто. Думаю, охайно виїхати, подивитися, хто тут, що тут, щоб може комусь накинути. Підставляється ІС, на автоприцілі буквально по ньому стріляю. Першу плюшку, другу плюшку в корму башти і третю плюшку його забираю. Уже на моєму рахунку два фрага є. 1166 настріляно. Це, в принципі, стандартний результат для цієї машинки. Значить, Нашорн стоїть. Я його забираю, він ваншотний. В принципі, снарядик летить туди, куди потрібно. Т-25-2. Тут, звісно, полетіло хрен зна куди, плюс були там Так скажем, заборчики. Коротше, бронепробиття втратилося. От, наприклад, Т-25-2 танконув ВЛДшкою, це було жесть. Ну там кут реально великий був, ну може таке бути, що, коротше, відтанкувалося, тому що я граю на ББшках. До речі, я грав і на ББшках. В основному це якщо 6-7 левели, ну треба дивитися. Старайтеся комбінувати, щоб не заходити в мінус. І граю без допайка. Я на ньому грав на той момент без допайка, просто з вогнегасником. Не знаю, можна використовувати допайок, звісно, це краще, тому що ви апаєте ДПМ, апаєте всі показники, це дуже круто. Але в тому випадку, якщо, наприклад, по вас вистрілять і не буде вогнегасника, ви можете просто-напросто згоріти. Отут підставляється Е25, я даю їй одну плюшку, відкочуюсь, тому що я розумію, що я засвітюся дуже близько. Це все знаходиться вже 1635 настріляно, 4 фраги вже є. Ну, в основному це така манера гри на цьому танку. СТРВшки 74 даю плюшку одну. В принципі, потрапляю нормально. Вона, по-моєму, ще раз підставиться, наскільки я пам'ятаю. Я десь уже тиждень назад цей бій грав, друзі, не було часу записати, коротше, огляд про цю машинку. По-моєму, потрапив, бачите? Забрав, уже 5 фрагів є в кармані, і це дуже круто. 1867 настріляно. Я від цієї позиції, від центра можна грати тільки так. Т-29 є, тут можна, в принципі, було по ньому накинути, але я не використав свій шанс. Можна було по ньому накинути. Я просто боявся те, що я засвічуся, і він просто-напросто по мені вистрелить. А я ваншот 292 всього. ХПшки і вже 5 фрагів. Вже 5 фрагів. Ну, я не знаю, мені пісок подобається, я чесно, мені і треті рівні подобаються, і шості, і п'яті рівні. Тому що якщо грати тільки на восьмерках, дев'ятках, десятках, я взагалі на десятих левелах менше граю, ніж на інших. Дев'яті, десятки, дев'ятки і десятки, коротше, в мене виходить дуже рідко, я на них граю, в основному вісьмірки і пісок. Шостий, сьомий, п'ятий рівень там інколи сідаю. Ну, в залежності від того, що там хочеться. Ну, а звісно, 80% боїв, напевне, на вісьмірках. От тут дивіться, Тайгер 131, він мене не бачить, тому що дистанція велика, маскування, там всі справи, ну, коротше. Я йому вже дві плюшки даю, третя плюшка не проходить, тому що потрапляю в якусь броню. Четверта плюшка проходить, 161, і в мене вже на моєму рахунку 2390. Просто від центра граю. Так як багато із вас. Стандартний бій, в принципі, 2390. Я не думав, що мені вистачить для майстра. Но я так розумію, що тут ще враховувалися фраги, тому що їх вже 5 штук є, а по-моєму буде 6, наскільки я пам'ятаю, по-моєму, я ще й тигра заберу. Цей. І просто-напросто дадуть майстра там за 2500, це дуже круто. Я от перезаряджаюся на ББшки обратно, тому що був на підкаліберах, оце по тигру як стріляв. От даю йому одну плюху, він по мені дає одну плюху.
Я ваншотний, ну взагалі ваншот із ваншотів. І 2567 дамажки в мене настріляно, 5 фрагів, прекрасний бій, перемога і відмітка майстра. Я був здивований, чесно. Ну, в принципі, бачите, вистачило. Хоча тут ще і асіста 1022. От воно сумувалося, це в нас вийшло 3580 десь приблизно сумарки. Плюс 5 фрагів, і цього вистачило для майстра. Всім дякую за перегляд, ставте лайкосики, підписуйтеся на канал і пишіть в коментах, якщо у вас ця машина є або плануєте її взяти, як ви думаєте, яка вона, на ваш погляд, вона варта того, щоб залишитися в гаражі, щоб взагалі її купляти? Всім успіху і до побачення до наступних відео.